Слава Богу, дорогі браття та сестри! Господь кожному з нас дає свій життєвий хрест. Хрест, котрий людина повинна терпеливо та смиренно нести до свого останнього подиху. Буває важко, здається, опускаються руки, але Господь більшого хреста, ніж ми можемо понести, нам не дає. Тому, звичайно, як кожній віруючій людині, нам належить дякувати Господу за усі його благодіяння, за скорботу, за радість, за те, що Господь дарує нам кожного дня. І таким чином, крок за кроком наближатися до зустрічі з Богом у Царстві Небесному.
Херувими славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним.
Сьогодні ми разом з паломниками рушаємо до Самарії. Це історична земля, де відбувалися описані в Біблії події. Там внук праотця Авраама, патріарх Яків, який вважається родоначальником ізраїльського народу, звів жертовник Богові та викопав глибокий колодязь, щоб напувати водою свої отари. Адже в цій місцевості дощу не буває по 9 місяців. У 9 та 8 століттях до Різдва Христового існувало місто Самарія, і було воно столицею Ізраїльського царства. В 722 році до нашої ери це місце завоювали поселенці з Месопотамії та Сирії і стали йменувати себе самарянами. Вони почали шанувати Бога Ізраїлю, але спорудили собі храм на горі Грізим і мали через це конфлікт з іудеями, бо ті ходили молитися до Єрусалиму. Сьогоднішня Самарія – це частина Палестини, в основному її населяють араби-мусульмани, євреї ж це місце минають. Озброєні блокпости та військова техніка – це звичайне явище на кордонах між Палестиною та Ізраїлем. Були часи, що сюди паломницькі групи не їздили взагалі, а потім ті, хто наважувалися, мусили перетинати кордон під дулом автоматів. Та й сьогодні відвідини Самарії християнами – велика рідкість. Одне з найбільших міст Самарії – Наблус. Серед арабів у ньому компактно проживають і самаряни, їх близько 300. Вони називають себе нащадками синів Йосипа Прекрасного, Єфрема та Манасії. Зі Святого Письма визнають тільки п'ятикнижжя Мойсеєве та книгу Ісуса Навина. До цих пір звершують свої служби на горі Грізим у храмі, що є точною копією святині, зведеної царем Соломоном.
Вони на свої свята збираються на цій горі Гарізім, і всі збираються в білому одязі. Спеціально одягають білий одяг для того, щоб проявити себе як, на відміну від євреїв, які інший одяг носять.
Є в Самарії і дуже малесенький, але такий міцний духовно острівець православ'я. Це собор, споруджений над колодязем патріарха Якова. Зустрічає наших паломників настоятель храму архімандрит Іустин. Він тут живе і служить сам один. А ось і вона, криниця Якова. Саме тут відбулася відома зустріч Господа із Самарянкою.
Во время оно прииде Иисус во град Самарийский, глаголемый Сихарь, близ веси юже даде Иаков Иосифу, сыну своему, беже ту источник Иаков.
Ми пам'ятаємо, як прийшов Христос на колодязь Якова, і самарянка, яка прийшла з містечка за водою почерпнути, то вона питала, де поклоняться Богу, чи в Єрусалимі, чи тут, на нашій горі Гарізім. То Христос сказав: правду тобі кажу, що наступає час, коли і не тут, і в Єрусалимі, а на всякому місці будуть поклонники істинному Богу поклонятимуться в дусі і істині. Ми тепер знаємо, що істина – це Христос, і Дух Святий, животворящий Святую Церкву, і такі віруючі люди, як поклонники в Дусі Святому, є сьогодні по всій землі.
Колодязю Якова понад 4,5 тисячі років, а от над ним престол храму, освяченого зовсім недавно, у 2008-му. На початку минулого століття Єрусалимська патріархія прийняла рішення звеличити це місце собором, але коштів на це не мала.
Наши люди бедные материально, но богатые духовно. И вот пошли переводы, большие пожертвования, и началось строительство вот этого собора, в котором мы стоим.
Продовженню будівництва завадили війни, які були у минулому столітті. Спокою практично ніколи не знала і свята земля. Цей храм було збудовано у три етапи. Цікава деталь – дід матушки Магдалини, яка постійно супроводжує групи Волинської єпархії на Святу Землю, у свій час також зробив немалу пожертву для святині над колодязем Якова.
Я это все нашла, показала патриарху Иринею.
И говорю, как бы мне, внучке моего деда, попасть туда, где он вкладывал деньги на строительство храма над колодцем Иакова. А он говорит, туда дороги нет, там закрыто, то, что я вам говорила, туда поехать нельзя. Я говорю, Владыка святый, патриарх, блаженство ваше, ну не можно так, нельзя так сказать, что нельзя, значит, Господу угодно, давайте что-то сделаем. И такое свершилось. Мы тогда купили большую икону Божьей Матери Почаевская, вон она там внутри, в алтаре. И эта икона Матери Божией, сама Матерь Божия нас провела через эти танки, через эти автоматы, которые все стояло, вот такие узенькие коридоры, колючая проволока, и мы вот так все паломники проходили. И пришли мы сюда, впервые побыли. Тогда была первая группа, которая открыла вот этот путь сюда, к колодцу Иакова. И у нас установились очень необыкновенные контакты. Потом стали все просить и патриарха, и всех, чтобы они рассмотрели этот вопрос. Ну что значит одна группа Магдалины может ездить, а другие? И вот они уже договорились, добились, что сняли все те кордоны. И сейчас уже сюда группы приезжают, но, конечно, очень редко. Ну вот греческая группа. Еще могут приехать группы наши, которые сопровождают сестры Горненского монастыря, потому что гид-еврей никакой не приедет сюда, потому что его сюда не пустят.
Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящие Его. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня. Христос анести εκ νεκρών θάνατο, θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασι ζωή χαρισάμενος.
У цьому храмі чотири приділи. Один із них освячений, де колодязь Якова, ще один в честь Фотинії, тієї самої самарянки, яка говорила з Господом про живу воду. Є тут приділ священномученика Филомена. Це архімандрит Святогробського братства, який служив тут у минулому столітті і був дуже жорстоко вбитий.
Когда мученик Филумен, архимандрит Филумен, нес послушание, здесь уже был этот храм, но он не был достроен. Он уже завершен был при этом Юстине, когда в 2008 году уже его освящали. И он у колодца служил молебен. Но до этого каждый раз вызывали его в полицию, били его там, под ногти загоняли иголки и требовали, чтобы он ушел отсюда. Забрасывали дом бутылками с горючей смесью. Точно то же самое делают сейчас архимандриту Иустину, чтобы только выжить его отсюда. И когда он служил молебен у колодца Иакова, уже они приготовились в масках, заскочили туда и разрубили топором. Тут вон там вот есть такая икона, полностью изображает все это, как было. Топором крестообразно разрубили ему череп, отсекли три пальца, три перста, которые для крестного знамени, и его увезли в Иерусалим. И когда его открыли, мощи оказались нетленными.
Зараз мощі священномученика Филомена знаходяться у цьому храмі і доступні для поклоніння вірян. Ще один приділ цього храму присвячений невтомному його будівничому архімандриту Іустину. Все, що ви бачите тут, розписано його руками.
Я целую в руки этого человека, и когда он нам первый раз рассказывал про мощи Филумена и все это, он стоял и говорит: матушка, точно такая судьба ждет и меня, я знаю, что я буду убит. Здесь нету верующих людей, здесь только мусульманство. В этом соборе приходит на службу 5-6 человек всего-навсего. И он говорит: я знаю, что меня тоже убьют, но я отсюда никуда, ни один миллиметр я никуда не уйду. Отец архимандрит Иустин – это талант необыкновенный Божий. И я приезжаю каждый раз, и я вижу новые и новые и новые иконы, все написанные им.
У цьому храмі є мощі Іоанна Хрестителя та чобіток Спиридона Триміфунтського. Всі наші паломники мають змогу прикластися і до цих святинь та отримати благословення від цієї святої при житті людини, архімандрита Іустина. Він завжди гостинно і радо приймає наших паломників і навіть пригощає кавою. Здавалося б, як встигає цей чоловік навести в усьому лад, адже благоустрій навколо святині – це також заслуга його невтомних рук. В Самарії є ще одне місце, шановане нашими паломниками, там, де колись був похований син патріарха Якова Йосип, той самий, якого брати продали до Єгипту. На жаль, сьогодні це місце сплюндроване.
Так от там ж була часовенька, і вона шанувалася і мусульманами, і християнами, і іудеями. А найбільше місце це було святиною для християн. І от останні роки там просто, ну так, по-вандальськи осквернили, розбили на цю гробницю, достали, мабуть, і кісточки, потім там осквернили все. Невідомо, куди вивезли ці останки, які там були захоронені, хто це зробив і як це зробив, невідомо, тільки купол часовні був пробитий, і там було далі, аж до глибини, все було порушено, осквернено. Але для віруючих людей, звичайно, то не є якимсь страхом, бо віруючі люди не звертають увагу на то, чи воно осквернено, чи як головне, що тут те місце, от воно було, воно одзначено і кілька тисяч років воно зберігалося як святиня. Так що там така нелегка доля тих людей, та особливо християн.
Мы все у Бога в этой ладошечке. Это неизреченная любовь такая Божья, что нам, не постичь. Если бы человек это постиг, он бы просто растаял, как свеча. От этой любви ничего бы не осталось. Но Господь дает предел, как предел морю дал. Вот почему дети даже задумают: мама, ну почему море никогда не выйдет? Почему? Сказал Господь, предел Библии, и никуда уже вода не двинется. А если есть, что нас двигается, то это что такое те тайфуны? Это грех страшный, который царит, и Господь тогда уже все это смывает. Благодарю Господа и прошу Господа, чтобы Господь укрепил веру мою и всех-всех паломников, с которыми я здесь на Святой Земле, чтобы мы никогда не отреклись от Христа, потому что сейчас все очень хорошо, все у нас есть, все благополучно, мы все имеем, мы имеем право свободно исповедовать веру Христову. Но будут другие времена. Помоги нам всем, Боже, укрепи нас, Господи, чтобы мы всегда были с Тобою во веки веков. Аминь.
Якоже благословил еси жену самаряныню и открыл еси ей тайные грехи ея, так милосердие Господи, проповедь Евангелие мира и любви жителям страны нашей, да тако воцарится братолюбие, мир и единоверие во Отечестве нашем, да и братия наша, отпадшая от единые святые соборные апостольские церкви, паки возвратятся через покаяние в лоно церкви Твоея, и тако всегда приидут в познание истины и спасутся. Ей всемилостивый Господи, услыши нас, молящийся о пастве нашей духовней, о чадях наших духовных и кровных, о сродницах наших, о соседах наших, о друзьях и благодетелях наших, о врагах наших, о сиротах, о вдовах, о правительстве нашем.
З побажаннями терпіння і сил тим небагатьом християнам, які живуть в Самарії, ми залишаємо цю землю. А нашим паломникам побажаємо вдячності Богові за можливість помолитися тут. Нехай жива віра, як і ця свята вода, спонукають всіх нас тільки до любові один до одного та добрих справ.
Кожен з нас, дорогі наші і любі телеглядачі, знає, хто такий тато, хто така мама. Важливі для нас з вами відношення з нашими батьками. П'ята заповідь закону Божого звучить так: «Шануй батька і матір твоїх, і добре тобі буде, і довго ти житимеш на цій землі». Так вірно. Добре, що біля нас є батьки, і, звичайно, ми тішимося, коли народжуються наші діти, і саме хочемо їх виховувати, як в свій час нас виховували і про нас дбали наші батьки.
Як добре, що вони є. Є людина, у якої можна попросити благословення на ту чи іншу справу, можна отримати пораду. А хто, як не мама, молилася за нас з вами, коли ми були маленькими біля нашої люльки. Мама хвилювалась, переживала, і ми розуміємо, наскільки важливо, коли вона є. В силу своїх обставин, коли як священник я спостерігаю за життям сиріт, дітей, котрі сьогодні знаходяться в інтернатах, там, де нема мами, розумієш, наскільки вона важлива, наскільки дитині не вистачає цього батьківського піклування та виховання. Тому сьогодні Волинська єпархія, в частності, і ми особисто працюємо над тим, щоб ці діти, котрі опинилися при живих батьках в інтернатах, обов'язково знайшли для себе сім'ю. Сьогодні війна теж багато сиріт. Для них треба нам з вами знайти сім'ї, і щоб серед віруючих людей вони знайшли нових, але справжніх тата і маму. Так і в духовному випадку, дорогі і любі наші телеглядачі, коли немає духовного батька, дуже важко. Сьогодні в нашій телезустрічі ми з вами поговоримо в часі якраз Великого посту, хто такий духівник. Ми приходимо на сповідь, ми відкриваємо своє серце, свою душу для священника перед лицем Господнім. Священник лише свідок, але він духовно опікується нами. Кому ж відкривати совість? З ким спілкуватися, до прикладу, на парафії, у місті, де, наприклад, єпископ? Хто ж такий духівник? Ми сьогодні знову в одному з навчальних закладів нашого міста і саме про це запитуємо у нашої молоді.
Да, я б дуже хотіла мати духовного наставника, щоб він мені допомагав якось іти по життю, правильні вибирати рішення, щоб я не помилялася, ну, оскільки я ще є не досить дорослою.
Ну, людині потрібен духовний наставник для того, щоб виразити свої думки, почуття, розказати, що її турбує, що не турбує, щоб направити на правильний шлях в житті, щоб весь час допомагати, чи заспокоїти, дати певну пораду.
Слава Богу, дорогі мої волиняни, любі браття і сестри, шановна наша молодь і пресвітери церковні. По Божій милості ми далі продовжуємо земне життя, продовжуємо вчитись, шліфувати самі себе, досягати вершин євангельської міри, благочестя, християнської любові і моралі. І сьогодні я б хотів з вами поговорити на тему духовництва.
В православній церкві духівник – це така людина, перед якою ти можеш відкрити всі таємниці твого розуму, твоїх бажань. Це твій духовний керівник, твій духовний наставник, твій духовний поводир. Кожен з віруючих людей має керуватися духовним наставником. В сім'ї, в родині є хтось старший, якого вся родина, сім'я поважає. У його питають поради. В парафії, в приході, в селі. Таким порадником і наставником є пресвітер церковний, тобто священнослужитель. Батюшка – це батько наш, духовний наставник, або по-древньослав'янськи це поп, пастир овець православних. Це опікун наших душ. І в селі, не дай Боже, якихось випадків трагічних, сумних, печальних, журливих, повинні люди йти за порадою до церковного пресвітера, до наставника, до священника. І особливо теперішня наша молодь повинна шукати собі духовних керівників, духовних наставників. Візьміть, наприклад, наше місто Луцьк. У нас є багато пресвітерів, священнослужителів, досвідних, які мають величезний досвід пастирської, пресвітерської роботи з людьми, з людськими душами. Уже сивочолі, які прослужили в Церкві Христовій, Богу і людям понад 40, понад 50, 30, 20 років. У їх є досвід. До них зверталися за цей період люди з різноманітними питаннями. І тому ваше запитання, як для вас здається тупікове, безвихідне, для пресвітера, який має досвід, це вже давно він знає, як це питання вирішується, як з нього можна вийти, як з того тупіка можна вийти без ущерба, без надриву, без зриву, без гріха, без гніву, без соблазну. І є Почаївська лавра. Я знаю, що дуже багато віруючих людей мають духовників у Почаївській лаврі. Але шукайте духівника такого, який досвідний, не такого, який би льстив і потакав вашим потуранням, вашим бажанням, а який би суворо, мудро, на євангельській темі, вузькою стежиною спрямовував вас через любов, добрі діла, діла милосердя аж до Царства Божого.
Наприклад, молодий юнак, молода дівчинка, ви хочете вступити в сімейне життя. Вам обов'язково треба порадитися із батьками вашим, з татом і з мамою, і обов'язково порадитися з вашим духовником або сільським священником, який окормляє вас духовно, або з вашим духовним наставником, якого вже ви знаєте, з яким ви радитеся. Не треба боятися священника, а приходити до нього і так, як з татом, говорити усі ваші сокровенні питання. Священник, маючи досвід, знаючи Святе Письмо, маючи від Бога владу в'язати і рішити, обов'язково допоможе вам вийти, як я вже говорив, з тупікового стану. Ви знаєте, мабуть, що в Древній Русі, ще за князівських часів, всі князі, вони мали духовних наставників. Вони ходили за порадою в монастирі величезні. Так, наприклад, київські князі ходили за порадою в Києво-Печерську лавру до святих старців. У їх питали поради, совєта, настанови, у їх просили благословення і молитов. Дуже добре, що тепер багато керівників нашої держави також беруть благословення на свої добрі справи. Є багато депутатів, за яких ми голосували. Вони приходили за благословенням до духовенства, просили молитов, настанови і поради. Тепер і ми, дорогі мої діти, друзі, шановна молодь Волинського краю, стараємося всі мати собі духовного керівника, духовного керманича, духовного наставника, щоб пресвітер церковний спрямовував нашу стежину вузькою, але тою стежиною, яка веде до вічного спасіння нашої душі і до Царства Божого. Помагай Боже вам молитвами духовних отців осягнути цю премудрість і бути дітьми Божими і дітьми богоугодними.
Дорогі браття та сестри, дякуємо Господові за такі благодіяння, як наші з вами телезустрічі. Радіє моє серце, радіє серце нашого архіпастиря, радіє серце всіх тих, хто працює, що ми маємо можливість сьогодні поки свобідно проповідувати про Христа. Проповідь одне, а важливо жити згідно Євангелія, жити згідно слів Спасителя, тобто вчитися любити, вчитися дарувати один одному радість. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.